Що ж, вітаю всіх, з вами знову я. Сьогодні в нас двадцять дев'яте жовтня, з моменту нашого останнього огляду пройшов е, майже рівно тиждень, і загалом всі очікування, які подавалися на огляді глобально та починаючи з серпня, з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, ситуації з Японією відпрацьовують дуже шикарно, і біткоін б'є вже сімдесят тисяч, зараз по сімдесят один двісті п'ятдесят. В нас є на одному дні злом структури, на одному тижні злом структури. І що ж очікувати далі? Сьогодні я планую з вами обговорити в більшості криптовалюту. Е, фонду сильно зачіпати в даному огляді не буду, можливо, там в наступних оглядах більш розлогіше поговоримо, тільки певну, певну фонду ми обговоримо в цьому огляді, бо там, в принципі, нічого цікавого немає. Отже, переходимо до бітка відразу, далі говоримо про альти, про домінацію альтів, коли очікувати ріст альтів, що взагалі від них очікувати на найближчий час, особливо в нас вже вибори на носі, в нас вже вибори в поча-, з початку листопада будуть, да? І з початку листопада, ну, може бути трошки волатильно, та? Дуже волатильно, бо там є вибори, і ФРСники, ймовірно, вже кю еф ер ес ще почне багато-багато новин, які будуть впливати на ринки. Ну, отже, коротше, біткоін. Е, давайте з чистого графіка почнемо. Яка в нас картина була? Хочу глобально зараз звернути вашу увагу, бо глобально важливі моменти дуже на підході. Е, сімдесят дві тисячі. Оцей от район сімдесяти двох тисяч виступав ключовим супротивом протягом дуже великої кількості днів. Я навіть не знаю, якої кількості днів, зараз ми з вами порахуємо. Ну, навіть беремо від хая до зараз, це, ну, двісті тридцять днів боковика. Як завжди, боковики запили, да, дуже довго. От, отак ми сиділи в цьому боковику дуже довго і мучились, страждали. Але, ну, страждання довго не відбуваються. І, я думаю, залишилось або постраждати ще дуже трошки, або, типу, вже страждати ніхто не буде. Коротше, давайте, біткоін. Е, клин сформували такий, про який я казав, дана структура чисто технічно, ну, це структура на продовження, е, тренду, руху основного, бо як не крути, ми бачимо, що, ну, якоїсь великої ефективності від продавця навіть на цих всіх зниженнях, ну, ми не бачили. Да? Це не ведмежка, як от в двадцять другому році, коли дійсно йшло ефективне, сильне зниження ціни. Не було зниження, не було росту, був просто боковик, така клиноподібна структура, такий флажок, да, який йде на продовження тренду. Е, що далі?
Ми пиляли, пиляли, в нас були тут фіксинги дуже великі, пройшли, які зупинили ціну і, в принципі, запустили її в баланс. Вот, і всі рази ми відбивалися від цих фіксингів. Сьогодні ми, в принципі, підходимо до них знову. При тому ми ламаємо структуру, бо бачимо, що в нас оцей хай на одному дні, да, перед, і найбільший лой, після якого був поставлений. От, ми зламали структуру на одному тижні також, по суті, да, якщо подивитися. Ну, на одному тижні це взагалі конкретно виглядає. От, зламали структуру. Зараз по класиці всіх зломів структури в нас очікування є яке? Ясно, тут ми не доб'ємося цього, натягнемо це, мабуть, на кластерному графіку. Очікування є два. Е, та як, ну, по-перше, по-перше, це дуже така довга була структура, ми йдемо до істинного виходу з даної структури, що я дуже певен, бо, ну, як не крути, коли ми двісті тридцять днів в боковику ходили і все виглядає мені на люту бичку, і лімітна підтримка е, лімітного покупця протягом всього руху, починаючи десь звідси, дуже сильна, да, то це, скорше всього, буде дійсно чистий істинний вихід. І як от багато хто каже, що от ми, мабуть, зробимо ложний закол, вернемося, підемо далі вниз. Я думаю, такого не буде. Я думаю, ми конкретно йдемо в район ста двадцяти тисяч. І ця ціль буде реалізована в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Про свій глобальний план я говорив вже не один раз, і поки він відпрацьовує дуже шикарно. Думаю, зараз вибори, там після виборів з нового року, якби будемо лізти до тих всіх цілей, то не так багато руху ціни лишилося. Якщо брати звідси, то, ну, ну як небагато. сімдесят три відсотки руху ціни. Ну цей поінт буде на цій бичці досягнутий, я прям певен. Вот, зараз локально, що для вас має бути, для нас цікаво має бути. Коротше, я свою лонгову позицію, ви пам'ятаєте, ми з вами е, добирали її. Я казав, що перша ціль це буде район сімдесяти двох тисяч, ми її хітнули вже. Вот, друга ціль вісімдесят тисяч, третя сто двадцять. Позицію ми брали звідси, я далі її утримую, двадцять п'ять відсотків тут закрив. Вот, були в мене спроби зловити корекцію невеликі недавно, вчора, але, ну, як не крути, першопочаткова реакція, лімітний продавець намагався втримати тут котіровку, но в результаті при підході ми її просто пробили, і я з тої позиції вийшов. Тому зараз ми прийшли якраз в район цих фіксингів, і що можна очікувати прямо зараз? Ну, по суті, по суті, варіанта в нас не так багато. Перший варіант чисто технічний, да, після злому структури по прайс-екшену в нас дуже часто йде, якщо є якісь тригери, з'являться зараз більше на якийсь розворот, дуже часто може йти корекція. Цікава зона для корекції — це район шістдесяти трьох тисяч. От оцей от район, мені здається, тут взагалі буде найбільший об'єм всього накопичення знаходитись, плюс-мінус, якщо я не помиляюся. Ми зараз це перевіримо.
Вот, звідси вартуватиме чекати рух вверх. Цей варіант найбільш, так би мовити, можливо, буде приємний тим, в кого немає ніяких позицій, хто не брав їх отут, хто не брав їх отут, отут, в оцих всіх зонах, навіть тут. От, цей варіант буде, в принципі, ну, найбільш приємний тим, хто не брав. Вот. Є другий варіант, якщо ми зараз котіровку загонимо за сімдесят дві тисячі, що можливо, але це треба буде почекати. Тобто, як саме? Тобто ми заганяємо котіровку сюди десь, і тут починається якийсь запил і так далі, то, навірно, тоді ми не підемо сильно нижче. Максимум, там, я не знаю, відретестимо якихось там сімдесят ка, шістдесят дев'ять ка може, да? І підемо просто далі вверх. Оце є такий другий варіант, теж він лонговий. Два варіанти беззаперечно лонгові. Перший варіант — це просто з більш глиб-, глибшою корекцією після злома, е, структури на денному таймфреймі. Другий варіант — це з менш глибшою корекцією після злома структури. Перейдемо на кластерний графік. Е, що тут, в принципі, можна побачити? Давайте відкриємо денний. Давайте краще тижневий. Почекаємо, хочу натягнути пок на графік, подивитися. Е, вот, щоб так було більш чіткіше з тим всім. Давайте натягнемо новий пок. Так. Ну, беремо плюс-мінус звідси. І отак от ми натягуємо. Да, максимальний рівень тут плюс-мінус, ну, рівні об'єми, що на шістдесят три ка, що в районі шістдесят шість там ка. При тому шістдесят шість ка не буде валідним, якщо ми будемо йти в ту сторону, в силу того, що якби цей ретест уже був отут, да, і реакцію ми звідси отримали. Тому здебільшого по класиці після отакої от розторговки ми все-таки побачимо тест цієї зони після злому структури і політ, е, далі вверх. Отже, ну загалом е, план по біткоїну такий, тобто ми або чекаємо район е, шістдесяти трьох тисяч і добираємо, або чекаємо структуру, яка сформується зараз в районі там сімдесяти двох — сімдесяти трьох тисяч. Якщо ми особливо пробиваємо район сімдесяти двох тисяч, то будемо дивитися тоді там, да, якісь входи е, лонгові, да, на доєднання, щоб зайти в лонг і ловити подальший рух до вісімдесяти тисяч десь приблизно. Ну, там далі буде вже нова якась історія, да, якісь корекції туди-сюди, і потім сто тисяч і так далі. Тобто біток виглядає, в принципі, дуже лонговий, це беззаперечно. Ну, наразі поки важко сказати, який з цих варіантів буде реалізований точніше, бо я, в принципі, не бачу ніяких сильних тригерів, факторів, щоб щось вам, ну, Сказати більш конкретніше. Буду в телеграм-каналі, посилання в описі під даним відосом все писати. І буду сам чекати, що буде корекція, то я, в принципі, якщо побачу більші тригери на неї, то я напишу за це. Вот. І не знаю, чи я буду ловити, шортити. Тут дуже небезпечно, коли ми виходимо з структури, вообще шорти якісь брати. Вот, через то подумаю, подумаю над тим. Може і спробую, якщо прям побачу щось вагоме, а може ні. Вот. Ну, глобально ви мене зрозуміли. Я чекаю лютого лонга, я чекаю бички і чекаю to the moon до ста двадцяти тисяч. До речі, от є така думка, що біткоін е, закладує те, що на виборах США переможе Трамп. Я, в принципі, ну, думаю те, що переможе Трамп. Е, у мене є свої на то аргументи. Ну, поглянемо. До речі, сама Тесла сьогодні непогано відновилася звідси і торгується в рамках такого піджаття. Подивимося, можливо, е- от нас чекає щось таке, такий вихід. Ну, ми її закупали з вами з району ста п'ятдесяти, я буду держати до чотирьохсот, бо вона, мені здається, теж закладає конкретно, що виграє вибори Трамп. Вот, е, добре, така, коротше, ситуація. Е, далі, дивимося по домінації біткоїна. Отут ситуація більш складніша. Ну як, не то, що відбувається щось по ній жорстко, що ми не чекали, да, вона йде до шістдесяти процентів, просто питання, ми, біткоін навіть не поставив ще А Т Х, а ми вже на шістдесят процентів. Альта взагалі за бітком, ну, в більшості своєму, може там якась Солана, ще щось, ну, взагалі не виросла. Взагалі майже не виросла, понятно, через таку домінацію. І зараз от вагомим моментом і хорошим для альти це буде перший сценарій по біткоїну. Тобто, якщо ми не будемо робити глибоку цю корекцію, а от десь запиляємо вище, проб'ємося за сімдесят два ка, запиляємо, відретестимо, тоді підемо вверх. Ну, чи такий варіант буде? Ну, важко, чесно сказати, і дуже це не точно. Тому я би, так би мовити, ну, не спішив. На фьючах альту от брати я би не спішив поки. Для спота, ну, ми, в принципі, закуплялися, коли був діп на сорок вісім тисяч. І, в принципі, ну, на всіх донних значеннях по альтам, які мене цікавили, я закуплявся. Ну, і я просто буду чекати. Тобто, я ще не реалізував там десь десять процентів стейблів в себе по портфелю. Ну, подивлюсь, можливо, ще дадуть шанс їх реалізувати, але не факт. Коротше, ну, от при такій от домінації, якщо біткоін дасть глибшу корекцію, да, вона може там шістдесят заколоти, за шістдесят кудись, то, звісно, альткоїни дуже сильно заплачуть, ефір теж, в принципі, може сильно заплакати трошки. Хоча, ну, я думаю, що сильніше, чим він вже є, він навряд заплаче, але не знаю.
Вот, тому треба буде, коротше, дивитися. От такий от момент. Тобто для альтів гарний момент, тільки в випадку, якщо домінація буде вище, ой, якщо біткоін буде торгуватися вище там сімдесят к і формувати якусь структуру на продовження. З таких умов, мабуть, після А Т Х я буду чекати зниження е, домінації біткоїна. І в свою чергу це, ну от можливо, там умовно ми ще, знаєте, відростемо на А Т Х, закол. Я думаю, після А Т Х буде зниження домінації бітка. І в свою чергу це запустить певний альтсезон у нас і ріст альтів. Вот. Ну, тут два варіанти. Гірший — це якщо біткоін зараз дасть якусь корекцію на ретест, да, перед виходом на А Т Х і на вісімдесят тисяч. Вот. І краще це, якщо сильної корекції не буде, то тоді альти, в принципі, не просядуть. Бо якщо буде оця корекція, вони просядуть, мабуть, на процентів сорок, тридцять деякі, не всі, ну, типа, з цих значень, що зараз, і це якось не весело. Вот, по ефіру. Ефір поки виглядає слабіше за біток. Ми на минулому огляді ставили з вами, визначали оцей point of control. Тут вал оцієї проторговки. Ми, в принципі, були, прийшли спершу до пока, дали реакцію, потім провалились, відтестили аж вал, втримали котіровку і таки відкатили вище. І зараз от прийшли, підходимо до цього супротива. Ну, тут, в принципі, нічого сказати, знову ж таки, все залежить від біткоїна, будемо дивитися. Єдине, що мені би хотілося вже побачити нарешті якийсь імпульсний рух з цього от балансу, з цієї акумуляції, яка відбувається. І, ну, е, або там будуть якісь невеликі ще відкати, тести цієї зони і похід вверх, ну, або я не знаю, бо треба дійсно вже скоро виходити. Ну, сценарій поки повністю валідний, я поки жду з цього балансу вихід глобально на чотири ка, потім на п'ять ка. Ну, знову ж таки, все впирається в домінацію і ефір до бітка, типа. І тут, звісно, ну, більш геморно, бо ефір до бітка, я думав, що, можливо, сформуємо якийсь ложний вихід на одному дні за цей баланс. Ну, все-таки, якщо вникнути, і от ми виділяємо, у нас отут є така накопичення таке було перед минулим ростом, да, якщо взяти, давайте візьмемо пок, натягнемо, тут ми не натягнемо, а ні, натягнулось. Вот, то пок тут дуже глибоко, тобто він в районі десь три і один, і чесно, в цю зону ми можемо прийти. Тобто, ну, тобто ефір ще може бути довго слабий. Я думаю, що м- треба буде орієнтуватися. Але замітьте, вага балансу цього ми зараз тестимо. Ну, я поки не бачив на футпринті, на об'ємному графіку ніяких ознак захисту, тому можливий тест навіть пока. Тобто ще ефір може не скоро виросте, ця історія буде взагалі в двадцять п'ятому році, як і з альтою. Тобто тут залишається, в принципі, тільки чекати. От, я свою позицію в цій акумуляції закумулював, буду дивитися, слідкувати, що буде далі, чи будуть якісь виноси, чи не будуть виносів.
От, ну, в принципі, таке, по альті, як бачите, не дуже весело, хоч біткоін страшно лонговий, страшно по бичому, но все йде до того, що альта теж, я думаю, виросте. Вот. Загалом, поки план такий. Якщо говорити, ну, прямо про початок листопада, чисто історично, в нас от бува-, бувала така от ситуація, вибори, там якісь шокові моменти, особливо в нас ще сьомого числа буде Еф Ер Ес. Вони, я думаю, можуть даже почати кю і вже на наступному засіданні, і ринки можуть на це в моменті відреагувати трохи шоково на корекцію там на процентів десять. От, і це, в принципі, вкладається в план по біткоїну, за який я вам тільки що сказав, що ми можемо сходити на ретест, е, на ретест після злома структури по прайс-екшену, після чого піти вверх. От, якщо так буде, коротше, ну, майте на увазі, будемо лонгувати, будемо лонгувати гарно. Якщо так не буде, будемо все одно лонгувати гарно, бо лонги, вони йдуть і вони будуть іти. Трошки, може, засиділися, трошки поговорили про крипту. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Я стараюсь для вас, все є в описі, коротше. Слідкуйте, далі більше, про фонду поговоримо детальніше, мабуть, на, вже на огляді, так би мовити. Наступному, ну, я зараз можу сказати ще за Russell. Та як, по суті, в нас крипта конкретно корелює з Русселом. Ну, Russell далі формує в нас таке піджаття, да, такий клин. Я думаю, що основний ріст буде вже... Е, ну, основний ріст буде теж на двадцять п'ятий рік. Десь тоді буде і альта, коротше, рости. І крипта давати максимальні свої пікові значення, піковий ріст. От, це перша половина двадцять п'ятого року. Все, всім дякую, гарного вам дня.